Я вас вітаю на тижні родини і саме на дні спортивних змагань.
Софія Клубний, Family Week. Батьки, учні, вихованці, призи, перемога. Спортивні змагання, сильні як слони. Софія Клубний, Family Week. Всі переможці позійшлися знов. Здобули перемогу, коли прийшли вдвох. Спортивні змагання, спортивні ігри. Софія Клубний, Family Week. Всі разом з сім'єю. Всі разом з сім'єю. Всі разом з сім'єю. Всі разом з сім'єю. Софія Клубний, Family Week. Батьки, учні, вихованці, призи, перемога. Спортивні змагання, сильні як слони. Софія Клубний, Family Week. Всі переможці позійшлися знов. Здобули перемогу, коли прийшли вдвох. Спортивні змагання, спортивні ігри. Софія Клубний, Family Week. Всі разом з сім'єю. Всі разом з сім'єю. Всі разом з сім'єю. Всі разом з сім'єю.
А тепер підводимо підсумки. Отже, перемогла дружба, але перемогла кожна родина.
Доброго дня, як вам спортивні змагання?
Чудово, чудово, дуже сподобалося.
Клас, супер бомба. Взагалі дуже сподобалось, весело, азартно.
Сподобалось?
Дуже добре, дуже класно.
Сподобалось.
Всіх перемогли по дружбі.
Втомилися?
Дуже втомились, жарко дуже.
Дуже класно, дуже сподобалось.
Супер! Дітям теж дуже сподобалось. Втомилися більше, ніж на тренуванні.
Все було круто. Мені цей раз більше сподобалось, ніж минулий.
Ви втомилися?
Не дуже.
Супер! Дякуємо, Софія!
О, вони просто пожежа.
Втомилися?
Втомився ще, поки йшов сюди.
Дуже спекотно, але було дуже цікаво. Так. Всі молодці. Дітки взагалі топ. Дух змагання – це дуже важливо з дитинства. І всі круто виступили. Дякую всім.